Вітання! І знову про пенсію. Давайте розберемося все ж таки, що пропонує компанія в загальнодоступній інформації, яка є на сайті компанії, відповідно додаткового пенсійного забезпечення та накопичення. Що означає забезпечення та накопичення до певної значної події? Це ваша фінансова незалежність від ваших дітей, від вашої родини і взагалом від держави. Тоді, коли ви припиняєте трудову діяльність. Так. Що пропонує компанія MetLife? Тобто є такі пропозиції. Є одноразова виплата і є, відповідно, розділені певні види виплат згідно ануїтета. Тобто це буде пенсія різними варіаціями оплати. Зараз я вам їх озвучу. Так, одноразова виплата. В разі дожиття застрахованої особи до закінчення строку дії договору страхування компанія MetLife здійснить страхову виплату на випадок дожиття, яка складається з страхової суми за програмою страхування основних ризиків, там є 4 види, 4, 5 навіть видів різних програм страхування, суми негарантованого бонусу, це додатковий інвестиційний дохід, і суми спеціального фонду індексації тільки у випадку застосування індексації, коли ви індексуєте свою кожну річну страхову премію згідно від того, який індекс інфляції в державі. Страхова виплата на випадок дожиття може бути здійснена однією грошовою сумою, або застрахована особа, тобто ви можете обрати один із способів здійснення страхової виплати, що визначені у положенні про порядок здійснення страхових виплат, які є офіційно в офіційному доступі, взагалі набираєте страхові виплати і читаєте. Так, відповідно до письмової заяви застрахованої особи, тобто вас, страхова виплата може бути здійснена в такий спосіб, тобто перераховуються способи. Обумовленими рівними частинами. Ануїтет на строк, сплачуваний обумовленими рівними частинами. Що це означає? В разі обрання цього способу здійснення виплат, одержувач отримуватиме страхову виплату рівними частинами встановленого ним самим розміру, розмір ануїтетної виплати, тобто пенсії вашої. У додатку до договору страхування, який ви будете з самого початку робити, буде визначено Так, до договору страхування, що буде надісланий для підтвердження застосування цього способу, буде визначено період, протягом якого компанія MetLife здійснюватиме такі ануїтетні виплати. У випадку смерті одержувача до закінчення дії положення про порядок здійснення страхових виплат ПрАТ «МетЛайф» здійснить одноразову виплату, розраховану на дату смерті одержувача у розмірі всіх несплачених майбутніх ануїтетних виплат, тобто тих, які були прописані в договорі, з урахуванням інвестиційного доходу на ті суми, на дату смерті. Така виплата буде здійснена особі, яка має право на її отримання згідно з чинним законодавством, тобто та людина, яка прописана у вас у страховому полісі, яка обов'язково прописується на випадок смерті людини, яка себе страхує. Друге. Страхова виплата протягом встановленого періоду. Ануїтет на строк, сплачуваний протягом обумовленого терміну. Так, в разі обрання цього способу здійснення виплат одержувач отримуватиме страхову виплату рівними частинами протягом встановленого періоду. Тобто ви вибрали, що ще 10 років я хочу, щоб оцю суму, яку я накопичив, мені виплачували кожного місяця такою-то, такою-то частиною. Отак. У додатку до договору страхування буде надісланий підтверджуючий, відповідно, документ підтвердження. Так, у випадку смерті одержувача до закінчення дії цього положення, я думаю, що це вас теж цікавить, MetLife здійснить одноразову виплату, розраховану на дату смерті одержувача в розмірі всіх несплачених майбутніх ануїтетних виплат з урахуванням інвестиційного доходу. Така виплата буде здійснена особі, яка має право на її отримання згідно з чинним законодавством, тобто ваш правонаступник. Так, є ще виплата довічна пенсія, тобто довічний ануїтет. Одержувач отримуватиме страхову виплату у формі довічної пенсії, тобто у формі регулярних сум, які будуть сплачуватись йому до кінця життя. Розмір пенсії буде зазначено відповідно додатком до договору страхування. У випадку смерті клієнта виплата пенсії припиняється. Четверте. Довічна пенсія гарантована на визначений термін. Тобто довічний ануїтет граничний, гарантований на певний срок. Тобто ми вибрали, наприклад, я хочу довічний ануїтет, ну то має бути, наприклад, до 80 років, а не дожили 5 років. Якщо одержувач обирає цей спосіб виплат, розмір та період, протягом якого здійснюватиметься виплата пенсії, буде зазначено у відповідному додатку до договору страхування, і одержувач отримувати такі виплати до кінця його життя.
У випадку смерті одержувача до закінчення гарантованого періоду ПрАТ «МетЛайф» здійснить одноразову виплату, розраховану на дату смерті одержувача у розмірі всіх несплачених до дати закінчення гарантованого періоду майбутніх ануїтетних виплат з урахуванням інвестиційного доходу. Тобто кожного року нараховується інвестиційний дохід, який заробився компанією. Нараховується кожному відносно ваших пенсійних ваших вкладів. І розрахується такий срок, така сума, і на ню виплатиться ще інвестиційний дохід відносно того, який можна було заробити. Така виплата буде здійснена знову ж таки особі, яка має право на її отримання. І ще є один варіант – довічна пенсія, яка може бути передана в розмірі 60%. Довічний ануїтет, який може бути переданий подружжю одержувача у розмірі 60% від суми довічного ануїтету. Що це означає? Одержувач отримувати належну страхову виплату в розмірі довічної пенсії, розмір якої буде зазначений у додатку договору страхування, що буде надісланий для підтвердження застосування цього способу. У випадку смерті одержувача суми в розмірі 60% від ануїтетних виплат будуть сплачуватися також у формі довічної пенсії подружжю одержувача. Тобто тут ви повністю застраховані, і застраховане ваше подружжя, будь-хто, чи чоловік, чи дружина. От, якщо, не дай Бог, щось трапиться, і вже якби убезпечення від того, що ми будемо просити, чи будемо оглядатися, чи допоможуть нам діти, чи ні, чи щось нам виплатить держава, а вона нам не виплатить нормальної пенсії, на жаль. От, так що думайте, задумайтеся уже, тому що час дуже швидко пливе, дуже швидко пливе. Всього вам самого найкращого, бережіть себе, думайте про себе уже зараз, тому що це, кажеться, потім буде. Але я в наступних відео розкажу вам, які мають бути види накопичення, і вони мають бути всі для того, щоб ви отримали ну, гідну пенсію, скажімо так. Всього самого найкращого.